Це така пісня сповідь переселенки. Можливо, сьогодні багато теми війни та переселенців, але воно так працює. Я не можу писати ні про що інше, якщо це воно звідси, розумієте? Тому коротенький вірш, а далі буде пісня. А що у валізу, скажи мені, Влізе. А ти умістила у неї життя? Безжально та грізно ці шмаття заліза вбивають і ранять, летять і летять, лишаєш нажити і линеш по світу у пошуках долі для себе і дітей, та скільки б дверей не змогла ти відкрити, таких, як удома, не буде ніде. Життя у сумках і ключі в кармані, а у думках додзвонитись мамі. Люди втікали з власного дому, брали дітей, залишали ікони, вірою множені болем поділені, навчені долею спати на килимі. Інші інакші змінені різні. Будьмо знайомі, коли не пізно, до речі. Ягло щось важке на плечі, і знаю щодня надвечі, я розкладаю речі у своїй порожнечі після тієї втечі до речі. Ще мовчання, гучніше крику, маємо мрію спільну велику, маємо жити, не маючи дому, наче в собі малювали ікони, зцілені часом і часом поранені. Знаємо те, що було за екраном. Рахуємо дні і рахуємо ночі. Будьмо знайомі, якщо ти ще хочеш, до речі. Щось важке на плечі, і знає щодня надвечі, я розкладаю речі у своїй порожнечі після тієї втечі, до речі, до речі, після тієї втечі лягло щось важке на плечі і знаєш дня Надвечір я розкладаю речі у своїй порожнечі, після тієї втечі, до речі.